Привіт, любі друзі! З вами Юльця на кухні. І у цей святковий передріздвяний час дозвольте запропонувати вам абсолютно фантастичний рецепт вареників. Їх можна наліпити наперед та заморозити і таким чином полегшити собі трішки приготування до свят вечора. Перш за все беру три середніх картоплини і ставлю їх варитись на вогонь. Тоді займусь тістом. У велику миску пересипаю борошно, додаю сіль, трішки олії і склянку окропу. Тісто готуємо заварне, воно мені подобається найбільше. Єдине, що будьте обережні, тому що завжди, коли маєте справу з окропом, важливо не опектись. Тому для початку я вимішую ложкою, а коли вже частина борошна змішалась із окропом, можна переходити на ручний заміс і потрошку, потихеньку вмішувати в борошно у тісто. Тісто виходить досить тугим, густим, але й достатньо еластичним. З ним дуже просто працювати. Ось так до кінця вимішую і лише погляньте, яке чудове тісто. Зараз потрібно дати йому відпочити хоча б півгодинки, годинку, загорнувши у харчову плівку. Тим часом картопля зварилась, її потрібно до грама відсідити від води, добряче вимнути товкачиком, посолити і додати тушковану квашену капусту. Тушкується вона дуже просто, розігрівається пательня, додається олія і викладається квашена капуста. І за хвилин десять-п'ятнадцять все готово. Отож, тісто моє вже добряче відпочило, можна розгорнути його із плівки та поділити на дві частини. З однією половинкою працюватиму зараз, а іншу загортаю назад у плівку, щоб вона не обвітрювалась та не підсихала. До святвечора варенички хочу зробити однакові, красиві, адже це важливо. Тому буду вирізати таким способом. Половину тіста розкачую у величезне коло, котре має бути досить-досить тонким, буквально кілька міліметрів товщиною. Розкачується це тісто дуже просто, з ним працювати одне задоволення. Можна трішечки підпилити а, саме тісто і робочу поверхню борошном. Далі беру склянку діаметром вісім сантиметрів, котрою буду вирізати ось такі однакові кружечки. Завдяки тому, що кружечки однакові, і варенички на виході будуть теж один в один.
Ну от, власне, і все. Кружечки готові, начинка підстигла, вона, до слова, має бути ледь теплою, можна формувати самі вареники. На кожен кружечок викладаю приблизно чайну ложку начинки, добре скріплюю її і починаю скріплювати краї. Моя звичка є робити це двічі, а то й тричі для надійності, щоб вареники не розлетілись і не розварились. Далі кожен вареничок буду скріплювати ось таким чином, щоб вони мали гарний святковий вигляд. Викладаю на присипану борошном дощечку. Показую ще кілька вареничків, щоб ви побачили спосіб їх формування. Закручувати краї є трішки довше, аніж звичайно, ну але оскільки ми готуємо вареники на святвечір, можна трішки заморочитись. Вареників із цієї порції виходить добряче багатенько на таку велику миску, якраз чудово на вечерю для цілої родини. І оскільки вареники абсолютно пісні, їх варто подавати із підсмаженою цибулькою. Для того беру одну велику цибулину, дрібно кришу її та викладаю на добряче розігріту олію на пательні. Підсмажую до золотистості. Тим часом поруч ставлю воду, трішки її присолюю, і коли вона вже закипіла, можна викладати по одному варенички. Обов'язково помішуючи великою ложкою шумівкою, щоб вони не злиплись. Тут вони в мене вже повспливали і починають кипіти. Їм варто дати скипнути хвилинки три-чотири, і тоді можна виймати на друшлак. Я також люблю промити вареники проточною холодною водою і тоді вже викладати у загальну миску. Трішки присипаю цибулькою і готово. Подавайте варенички гарячими і смакуйте. Дякую за перегляд, ваша Юльця!